Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вчені, вчені довели, що е, просто інтелекту і просто розуміння якихось е, штук, історій замало. Потрібно творче мислення. І потрібен такий поштовх. Інколи цей поштовх буває лінню. Але чи завжди лінь є тим поштовхом? Е, зараз Олега Чабана, психотерапевта, запитаємо, долучається до нашої розмови. Олег Созонтович, чи можна вас вітати з днем ліні? Будь ласка, скажіть.
Доброго ранку.
А, вітаю вас, друзі. А ви що, дійсно з самого ранку ліпили вареники?
Це правда. Валя Хамайко робила. Ми з Сашою тільки дивились.
Ми підказували.
Це ж
Так.
Валь, ну це ні, я просто подумав, сніданок з вареників, ну це по-українськи.
медитація, ви ж нас самі так вчили.
А, ну, направді так, давайте вернемося до лінії. Я би дійсно в цю назву цього свята вніс дуже суттєву корекцію. Я би доповнив ще одним словом, я би сказав, усвідомленої ліні.
Угу.
Тому що якраз ми тоді вийдемо теж, також на запитання, а де лінь конструктивна. Ну, ви показували ті пульти, а я скажу, що ціле покоління ліниве, тому що ціле покоління придумало одноразову посуду, мішечки для цього, придумало для пилосмокта, придумало пульти і так далі. Тобто воно віддало рутину чомусь миттєвому, те, що можна утилізувати швидко. І в мене запитання, а що взамін вакууму часу? А взамін враження. Тому можна сказати, що ціле покоління ліниве, але я не даремно вжив термін усвідомленої лінії, тому що тут починається якраз розподіл між конструктивною лінією і деструктивною лінією. Ну, якщо так взагалі вкинути в розуміння лінь, мабуть, будь-хто, особливо з батьків, скаже, та ви що? Щоб моя дитина лінилася, та вона і так лінива, а ще їй розкажіть про це свято, а ще дозвольте святкувати там цілий день, цілий тиждень і тому подібне, коли вона і так не робить уроки, ну ми тоді будемо говорити, вау, щось не те. Але е, в ліні є велика справа, лінії є е, не, не тільки спонукаючі, спонукаючі речі до створення геніальних продуктів, на про які ви сказали, але одночасно я ж працюю в mental health, працюю з психічним здоров'ям. І я інколи вручаю цей інструмент усвідомлено кожного дня, усвідомлено відведений час, будь лінивий. Але це відведений час. Тобто ти
Чекайте, це, це, це про що, Олег
Ну, це...
сідай, нічого не роби.
Созонтович?
Ми...
Готуйся до цього часу.
Відведений час, це як, це як таблетки приймати зранку і ввечері після їжі?
От дивно звучить, готуйся до цього часу. Єгор, я не почув ще раз, будь ласка.
А усвідомлений час це як? Це як таблетки приймати зранку і ввечері до обіду і після?
Так, саме так.
А
Ну,
Ну от поясніть
це, це...
в даному випадку не йде мова про, про те, що по одному, по одній е, хвилині три рази в день.
конкретніше.
Усвідомлений час – це я точно от вернуся з роботи і десять хвилин я нічого не буду робити, не думати ні про роботу, ні про що. В сім'ї це знають і не сприймають це ні як депресію, ні як неповагу до інших. Просто розуміють, що він мізки включає в іншу систему. Це є усвідомлений час для відведений для перелаштування того мозку. Його можна назвати усвідомленою лінню, можна назвати просто лінню, можна хтось скаже відпочинок. Немає значення. Але ти повинен точно виключитися. Тоді ми взагалі виходимо на ідеї медитації, переключення. І бачите, лінь, слово лінь, яке носить такий трошки негативний характер, набуває зовсім іншої властивості.
А межа де?
Як, на, як не поринути в Інстаграм на, не на десять хвилин і виключити?
Межа, межа є. Це не лінь, це не лінь, це дурне проведення часу.
А, а тоді що ж таке?
А, це, це,
Все.
А як зрозуміти?
це просто, це просто вбивання часу, коли картинки мелькають в голові, а в кінці не залишається нічого. А, почекайте, хтось запитав більш конструктивне мене запитання, от збили мене тою <laughs> інстаграмою. Де межа? О, де межа? Продукції. В результаті того, що ти зробив, тому, що ти лінився. Ну, наприклад, ти десять хвилин лінився, відведений час. Ми ж сказали, я почав з того, що це відведений час. Більше того, про цей час навіть можуть знати твої оточуючі, твоя сім'я, будь-хто, які тебе не будуть чіпати, ну, всього там десять-п'ятнадцять хвилин. Він не просто валяється, чухає пузо і не хоче нічого робити. Він відведений час. І після цього часу ти щось робиш. Тому що лінь як патологія, лінь як виховання, лінь як ненавчення адаптації, пристосування, роботи – це безконтрольний час. Він завжди і всюди. Де б він не присів, такий він робітник. Та він завжди лінивий. Хоч його туди постав, хоч сюди постав, воно ліниве і нічого не видасть. А в даному випадку усвідомлений провів, ну я ж казав, щось нагадує навіть медитацію. І ти починаєш конструктивно працювати, тому що твоя лінь пішла тобі на користь, та і всім оточуючим.
Олег, Олег Созонтович, а, ну а якщо лінь а, така неусвідомлена, чим вона, які в неї відмінності, і як знайти ту межу між лінню а, і депресією? Коли ти якось трошки лінувався, а потім уже за, за, зарився дуже глибоко.
Ой, ну це велика різниця. А, ну, від того, як відрізнити лінь, просто лінь, як ну, деструктивну діяльність, от крутяться науковий термін, не можу на людську мову перекласти. А, і від, від того, що ти внаслідок оцих десяти-п'яти хвилин е, навпаки стаєш більш конструктивним, тут зрозуміло. Час обмежений і потім ти продуктивний. А коли ми говоримо про лінь, яка є деструктивна, яка є проблемою там виховання і всього іншого, це те, що я сказав. Це людина, яка по житті, тут не, немає ні відведеного часу, ні обмеження рамок, вона взагалі непродуктивна. Це може бути все, що завгодно. Це може бути виховання, стиль виховання, особливі умови. Але ви перейшли на дуже глибоке питання, тому що зараз ми маємо величезну проблему в країні. Це дійсно війна, яка породила психічні, психологічні проблеми.
І просто я спостерігаю на своїх пацієнтів, де дуже багато тривоги і депресії. І дійсно депресія якось в якійсь мірі формально нагадує лінь. Це не так. Тому що депресія – це страждання. Скажіть мені, хто страждає від ліні? Усвідомлений чи не усвідомлений?
Я, Олег Созонтович, серйозно, страждаю.
Страждаєте, Єгор?
Я поясню вам. І поясніть, будь ласка, всім на моєму прикладі, я думаю, я не самотній такий в цьому. А, зараз велика війна. А, тобі здається, що час прискорився. А, ти маєш допомагати, ти маєш щось робити, роботи багато, волонтерство багато, то, те, се, п'яте, десяте. А я не можу з собою впоратися, хочу лінуватися, хочу лягти і лежати, бо я стомився. А, і мені від цього боляче. От правда. Я думаю, не я один такий.
Ну, по-перше, є, є хороше усвідомлення, що треба щось робити, і а, ви направ, ви абсолютно праві, і зараз озвучили величезне дослідження, яке почалося в Південній Кореї, коли а, почали вивчати, як суб'єктивно людина приймає, сприймає час, а, коли знаходиться в ситуації пандемії ковід дев'ятнадцять. Виявляється, час розтягнувся, тому що нічого не відбувалося.
Угу.
Одна і та ж картинка, ти вдома сидиш, самоізоляція, дистанційна робота. Час люди сприймали як розтягнутий. Війна, на превеликий жаль, час розігнала. Він просто в нашій голові летить. От просто скажи, скільки часу пройшло від активної війни, від двадцять четвертого лютого? Боже, більше ніж півроку. Тобто, дійсно, час в нас розганяється. Але якраз відповідаючи на ваше запитання, річ в тому, що у вас іде високе усвідомлення, це не лінь, те, що ви продемонстрували, це просто коли людина починає робити і свою справу, і ще намагається паралельно зробити справу, там волонтерство, допомогти друзям, висіти на телефоні, відповідати на то, допомагати тим же бездомним собакам і тому так далі, і тому подібне, ви ж там робите дуже велику роботу. То, відповідно, ваш мозок повинен входити інколи в систему відпочинку, закривання цих всіх емоційних переживань. Це і не депресія, і не лінь. Це просто фізіологічні оці гойдалки, коли ви спускаєтеся вниз, нехай ви себе там попиляєте. Чим це закінчується? Знов підняв себе як Мюнхгаузен за шкурку і далі понісся. Тому треба просто розуміти, що я добре роблю свою справу на своєму місці. Все. Добре роблю свою справу, всього ви не охватите. Ми повинні дійсно розподіляти свої сили. Хтось дійсно з хлопців зараз повинен тримати автомат, хтось дуже добре тримати скальпель і при цьому не помилятися, хтось вчити дітей, розуміючи, що ракети ще можуть літати над головою, хтось доносити і впливати на мізки і пояснювати великі речі, те, що робите ви через мас-медіа, тому що ви миттєво охватуєте людей. Ми на своїх місцях, ми виконуємо свою справу. Це не є лінь, і тут нема чого себе пиляти. Інше слово, що хочеться пришвидшити час до завершення. Наприклад, давайте завершимо війну. А для цього я, особисто я, повинен робити це, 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 це. І тут не виходить.
Ну, не по-інакшому подивились на це. Спасибі вам.
І, і, звичайно, тут починається інша історія.
Спасибі вам.
Олег Созонтович, дякуємо.
Дякую. Реально інакше подивились на це. Ну, я принаймні точно.
Дякуємо вам, ставимо цілі, видихаємо, дозволяємо собі е, конкретний час лінуватися для того, щоб потім бути продуктивним. Ось такі поради від нашого експерта.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.